Добрий ранок, прекрасні люди найвеличнішої нації. Я дуже рада, що цей тиждень ми починаємо разом і можемо роздумувати і молитися, бути в єдності, бути в такому стані, коли ми один одного надихаємо, рухаємось вперед і підтримуємо. Знаєте, зазвичай ми звикли з вами, що понеділок, нас так вчать, да, такий важкий ранок, треба встати, вихідних було мало, або не так провів, не відпочив. Да? І мені дуже подобається, що мої діти прокидаються і кажуть: вау, сьогодні понеділок, точно буде чудовий день. Дуже люблю цей день тим, що навчання класне, друзів побачу. Ну, і ти розумієш, що цінність я вклала як мати. Тобто у людей немає тих стереотипів у дітей, які є у більшості людей. І це настільки круто. Мені б хотілося, щоб ви сьогодні подумала над тими стереотипами, які є у вас. Що ви привили дітям, що у вас є, чи воно треба, чи може щось треба позбутися. Ну таке от. Тому що е, сама глибока цінність має бути саме в Господі. Тому що Господь нам дає таке місце з Біблії. Все могу в укрепляющем меня Иисусе Христе. Чи все можу? Крім гріха, це понятно, але чи все можу? Зачастую ми шукаємо якісь виправдовування, якісь перепони. Ну, до прикладу, мені були такі моменти, коли до мене приходять: Оля, ти не можеш проводити групи біблійні там, де сидять чоловіки. Я кажу: окей, тоді ви приходите на групу і просто чоловіки встати і більше не приходити. Знаєте, що служителя казали? Ми так робити не будемо. Це твоя група, ти як лідер маєш це сказати. Ні. Мені такого Бог відкриття не дав. І я такого робити не буду. Я роблю анонс, і хто хоче, той приходить. Я рада кожному. І неважливо, це чоловік, жінка, підліток, доросла людина, мені байдуже. От кого Господь привів, з тим я і працюю. З тим я назідаюсь, з тим я навчаюсь, з тим я розквітаю і так далі. Я не буду ставити перепони ні людям, ні собі. Якщо ви, як служителі, вважаєте, приходьте. Приходьте і робіть. Я про те, що, хоч і є стереотипи, що ми з ними робимо? Я не хочу конфліктувати, я не хочу бути войовничо налаштованою. Я просто говорю про те, що окей, я не проти. Якщо ви вважаєте, так буде правильно, приходьте, говоріть. Бог вам так відкрив, прийдіть і скажіть. Тобто люди намагаються інколи перекрас, перекласти відповідальність свою на іншу людину. І що ви будете з цим робити? Це теж є стереотип, який ми дуже часто бачимо. Наприклад, це в родинах відбувається. Якщо у батьків не складається щось, хто винен, на кому зриваються? На дітях. Якийсь конфлікт – опять на дітях. Це стереотип, і його треба міняти.
Це дуже-дуже неправильно. І багато-багато таких речей, які є дійсно в корні неправильними. Ну, наприклад, я знаю багато сімей, особливо це коли були вісімдесяті роки, сімдесяті, дітей треба було виховувати, тайком, да, християнські цінності прививати. І що робили? А чоловік служить. Він пішов і служить до двох ночі. Там щось допомагає, там рукопокладання, там якась групка, там ще щось. І що жінки сьогодні роблять? У мене такий важкий шлях був, чоловіка ніколи не було, я все тягнула сама на своїх плечах. Якщо тебе це бентежить і досі, чому ти не поговориш зі своїм чоловіком? Тому що не прийнято говорити, треба бути сильною, хто це сказав? Хто це сказав? Може, чоловік просто щиро попросить пробачення, скаже, да, я, я, я служив, я багато служив. Я так рад, що ти змогла це зробити, понести двойну відповідальність і виховати так чудово наших дітей. А ми, жінки, не даємо навіть такої можливості. Нам просто легше поплакати. Легше сказати, що от я жертва. Ні, мій чоловік непоганий, але я жертва. Це несумісні речі. Такими речами ми вже говоримо автоматично, що чоловік поганий. І сприйняття суспільства йде на інше. Тому треба бути відповідальними за наші дії, роздуми, те, що ми говоримо, дуже відповідальними. Стереотипи – це погано в деяких випадках. І тому давайте продумаємо на цьому тижні над тим, що в нас є, що в нас закладено і що треба виправити. Боже, дякую тобі за цей день, за цей тиждень, який ти нам даєш. Я дуже прошу, поблагослови його супер обільними твоїми благами. І щоб не відбувалося, допоможи нам всім проживати, як в Біблії написано, Даніїл з друзями, не дивлячись на полон, не дивлячись на ті обставини, вони жили в царському домі, їли з царського столу і одягали царський одяг. Допоможи нам, віруючим, бути такими, попри всі обставини, їсти з царського столу, жити в царських палацах і вдягати царський одяг. Я дякую тобі за те, що ти великий, неймовірний, люблячий Бог. І дякую, що ми можемо вчитися в тебе, слідувати за тобою і в кінці прийти в найважливішу точку нашого життя – це Царство Небесне. Дякую тобі за це. Амінь. Друзі, всім гарного дня!